Хай живе комуністична партія, написав у своїй передсмертній записці Микола Хвильовий і пустив собі кулю у скроні. Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, а мене звуть Марія, і сьогодні ми будемо говорити про Миколу Хвильового. А перед початком цього відео я хочу нагадати вам поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І вже під час перегляду ви зможете написати коментар. Також, якщо вам подобається контент, який я створюю, ви можете підтримати мій канал на BuyMeACoffee. Всі посилання в описі. Дякую. Народився Микола Григорович Фітільов, це справжнє прізвище письменника, 13 грудня 1893 року в селищі Тростянець на Харківщині. Також він брав участь у Першій світовій та громадянських війнах. У квітні 1919 року вступив до Комуністичної партії большевиків України. Цього ж року одружився з учителькою Катериною Гащенко. Вона йому народила дочку Іраїду, але цей шлюб швидко розпався через зраду з боку Хвильового. На початку 1921 року Хвильовий їде завойовувати столицю – Харків. Там він влаштовується працювати слюсарем на заводі і згодом знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Юлією Уманцевою, яка вже на той час мала дочку від минулого шлюбу – Любов. Її Хвильовий приймав за рідну та ніжно називав Любистком. Того ж року Микола Хвильовий почав друкуватися в газетах і журналах, в альманахах «Штабель» та «На сполох». Також Хвильовий активно заявив про себе як організатор літературно-художнього життя, як член літературних організацій, таких як «Гарт» у 1923 році, в якому й зародилася ідея створення напівофіційної студії «Урбіна». Ця студія збиралася на квартирі у Хвильового та мала прообраз майбутньої Вапліте. Сама ж Вапліте, Вільна академія пролетарської літератури, була створена у 1926 році та стояла на засадах створення нової української літератури шляхом засвоєння найкращих здобутків західноєвропейської культури. У 20-х роках Микола Хвильовий повністю підтримував політику українізації та виступав проти русифікаційного розвитку української радянської культури. З 1921 по 1924 рік у Хвильового був час експерименту і пошуку, до якого належать безсюжетні, романтичні, ліричні, побутові та сатиричні етюди, оповідання «Життя», «Кіт у чоботях», «Редактор Кларк», «Синій листопад», «Свиня», «Арабески» та новела «Я романтика». У 1925 році в газеті «Культура і побут», редактором якої був Василь Елан Блакитний, Хвильовий опублікував статтю про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян, якою фактично знецінював літературну дискусію 1925-28 років.
До кінця 1925 року він опублікував книгу памфлетів під назвою «Камо грядеши», а в 1926-му «Думки проти течії». Своєрідним продовженням цих памфлетів стала знаменита стаття «Україна чи Малоросія», яка за життя автора так і не з'явилася друком. У цих творах Микола Хвильовий висловив вимогу перед новою українською літературою перестати рівнятися на Москву та орієнтуватися на психологічну Європу. Хоча він також вважав, що місце Європи в культурному світі має зайняти євразійський ренесанс, в якому провідну роль він відводив новій українській культурі. З позицією Хвильового солідаризувались українські націонал-комуністи, літературна група неокласиків на чолі з Миколою Зеровим та широкі кола національної свідомої української інтелігенції. Влітку 1926 року у розпал літературної дискусії з'явилася друком перша частина роману «Вальдшнепи», де його персонажі, так само невтомно полемізуючи, дошукуються відповідей на найгостріші питання доби, порушують болючі проблеми національного буття, національно-культурного відродження України, осмислюючи непрості уроки революції. Проте саме ці роздуми були піддані нищівній критиці. Незважаючи на це, Хвильовий пристрасно заперечував зведення його до ролі ідеологічного обслуговування партійної і державної політики, наголошував на необхідності позбутися залежності від російського диригента, адже для більшості тогочасних літераторів було властиве намагання копіювати готові форми і художні засоби російської літератури. Хвильовий вважав таке безглузде копіювання раболіпством, яке ніколи не дасть справді високохудожнього твору. Перед нами стоїть таке питання, на яку зі світових літератур взяти курс, в будь-якому випадку не на російську. Від російської літератури, від її стихії, українська поезія повинна втікати як можна швидше. Справа в тому, що російська література віками тяжіє над нами, як хазяїн положення, який привчив психіку до рабського наслідування. Українське суспільство, зміцнивши, не примириться зі своїм фактичним гегемоном, російським конкурентом. Ми повинні негайно стати на сторону молодого українського суспільства, яке втілює не лише селянина, але й робітника, і цим назавжди покінчити з контрреволюційною ідеєю створювати на Україні російську культуру. Європа – це досвід багатьох віків. Це не та Європа, якій Шпенглер оголосив присмерк, не та, що гниє і до якої вся наша ненависть. Це Європа грандіозної цивілізації, Європа Гете, Дарвіна, Байрона, Ньютона, Маркса. Це та Європа, без якої не обійдуться перші фаланги азійського ренесансу.
У 1927 та 1928 роках Хвильовий був на лікуванні у Берліні та Відні, де займався активним вивченням західноєвропейської культури та популяризацією української літератури поза межами України. У січні 1928 року перед поверненням до України у листі до газети «Комуніст» Микола Хвильовий вимушено засудив своє гасло «Геть від Москви».
Після повернення він продовжував втілювати попередню ідеологічну орієнтацію Вапліте у створених ним журналах «Літературний ярмарок» та «Пролітфронт». Після закриття обох журналів Хвильовий пробував писати, дотримуючись партійної лінії, однак був майже цілком ізольований від літературного життя радянським режимом. З 1925 по 1930 рік у Хвильового був період творчої зрілості, затвердження стилю, теоретичного осмислення мистецтва і чіткої установки на сюжетність. Сатиричні оповідання «Іван Іванович», до речі, дуже раджу прочитати, і «Ревізор», соціально-психологічна новела з Варіної біографії, новела «Мати», повість «Санаторійна зона» і роман «Вальдшнепи». З 1931 по 1933 рік у Миколи Хвильового був період героїчного терпіння, період поразок, відступів і останніх спроб знайти своє місце. Ряд критиків вважає, що після відмови від своїх поглядів в покаянних листах Хвильовий перестав існувати як письменник. Тоді Хвильовий намагався реабілітувати себе в очах партійного керівництва і відмежуватися від хвильовізму. Письменник заплутався в небезпечній грі і програв в сутичці з керівництвом партії.
Навесні 1933 року письменник побував на Полтавщині, де на власні очі побачив трагедію Голодомору. Після цієї поїздки він повернувся морально та фізично розбитим. В атмосфері шаленого цькування і, можливо, передбачаючи тотальний терор, після арешту свого приятеля Михайла Ялового на знак протесту проти репресій проти української творчої інтелігенції 13 травня 1933 року Микола Хвильовий закінчив життя самогубством. Смерть Хвильового стала символом краху українського націонал-комунізму і кінцем українського відродження 20-30-х років. Ім'я та твори Миколи Хвильового залишалися забороненими аж до краху радянського тоталітарного режиму.
У своїй передсмертній записці Микола Хвильовий написав: «Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий. Отже, як говорить Семенко, ясно. Сьогодні прекрасний сонячний день.
Як я люблю життя, ви й не уявляєте. Сьогодні 13-те. Пам'ятаєте, як я був закоханий в це число? Страшенно боляче. Хай живе комунізм, хай живе соціалістичне будівництво, хай живе комуністична партія.
Для мене сенс всіх історій життя українців на моєму каналі полягає в тому, що як би ти не відносився до всього російського, будеш ти його боготворити чи ненавидіти, якщо ти вважаєш себе українцем в російсько-радянському просторі, на тебе чекає один кінець. Але ось що цікаво, зараз у нас є шанс все змінити. На цьому моменті моє відео про Миколу Хвильового закінчується. Хочу нагадати вам поставити лайк, підписатися на мій канал і обов'язково написати свої думки в коментарях. Я це все читаю і мені дуже цікаво дізнаватися ваші точки зору. Також коментарі є важливими для просування цього відео, і я вважаю, що це відео має переглянути якомога більше людей.